Ой, добрий раночок. Привіт всім. Звісно, зараз ранок, <laughs> я кажу добрий раночок, але завжди відео скидаю, то вже зовсім пізно. Трошки привожу себе в порядочок. Зранку почистила зубчики. Так трошки треба зволожити. Всім гарного дня, настрою, мирного неба всім. Сьогодні мені треба на 3 години, позвонив стоматолог, треба доробити свого поломаного того зубчика. Тому вже прийшло там все і треба його доробити, тому що до кінця не зроблений. Зараз ногтики накрашу і відповім на коментар для Наталії Супрун. Наталія, ви, звісно, Наташа, ви, звісно, не обіжайтеся те, що я вам скажу. Ну, ви знаєте, людина, мабуть, тим, чим наповнена, те з його і виходить. Я не винувата, що вам нудить. Ви мені написали, ну, нудно дивитися на вас. Ну, якщо вам нудно, я тако вирішила отако ближче в екран, <laughs> може, вам допоможу. І те, що вам нудить, то ви збігаєте на унітаз чи я не знаю, я вам не можу нічого посоветувати, але хотілося б вам допомогти. Я вам скажу, що <clears throat> коли нудить, частенько, коли мені нудило, то, ну, я йду до гінеколога чи що, чи купляю тести і дивлюсь, чи я не вагітна. Ну, або, може, ви чимось траванулись, чи я не знаю. Ви вже там самі вирішуєте своє питання, свою проблемку, що там у вас. Тому, не знаю, якщо я вам допоможу, так, може, вам трошки краще стане. Так що, всього вам найкращого. Бережіть себе і дивіться, щоб все було добренько у вас. Ось такі справи, трошки ручки змажемо. Поставте камеру інакше. Ну, я от вирішила і поставила трошки інакше. Думаю, може, вам трохи стане краще. Послухала ваш совет і поставила трохи камеру інакше. Ну, може, так вам підійде і вам трошки наладиться все. Так, беру свою косметику і буду підкрашуватися. Олександр, ну, я теж вам скажу, я не винувата, що вам теж не подобається, коли в мене розпущене волосся. Нікуди я від його не дінуся, тому що хочеться іноді і розпустити. Я його, дивіться, яке воно в мене вже, бачите, велике, дуже велике вже волосся. Звісно, дякую за коментарі, пишіть. Я чекаю коментарів від вас усіх. Так що, бачите, вже таке волосся і якось, знаєте, хочеться. Мене, мабуть, такого ще ніколи не було в житті волосся, як от зараз воно в мене. Тому Ну, теж я не винувата. Це я, і я <laughs> вирішую, як мені краще, як мені зручніше. Хочеться і так, хочеться і так. Ну, я ж писала. Даже коли я пострижусь на лисо, теж буде нормально. Ну, зараз ось так. Можу зробити два хвостики. Так що ви на мене не обіжайтеся, бо я так, знаєте, коли мене хтось кусає, то я люблю просто так від душі, без злості, без нічого вам відповісти. Так що я вам всім дякую, ви не зупиняйтеся і пишіть все одно мені коментарі, які ви там маєте. Ну, що ви маєте сказати, ви маєте на те право. І мені приємно, який б не був коментар, тому що ви на мене потратили час і не пожаліли своїх красивеньких пальчиків і написали мені коментар, виділили мені трошечки часу. Так що пишіть. А я зараз буду себе трохи малювати. Дівчатка, ну як я вам? З чорним волоссям, з темним, каштановим. Ну, я зробила прическу для своїх любимих хейтерів. Я можу бути різною. Так що при часах з манікюром, в домашніх умовах зробила. Тут у мене три лаки, білий, чорний бльосточки. За 30 гривень у мене манікюрчик. Я думаю, непогано, правда? Так як для мене піде. Я дівка не горда. Так що зустрінемося, до побачення. Я вас люблю. Обожнюю.